Оля, розкажи, будь ласка, ти приїхала незаміжня в цю країну і приїхала працювати. Дійсно, там, якщо дівчата їдуть і дуже переживають, як вони там, як будуть ставитись до них, оскільки, наприклад, раніше було таке, що незаміжні дівчата, вони взагалі не могли там самі заїхати, але зараз прям правила змінились. Чи були в тебе якісь проблеми з тим, що ось ти там гарна дівчина, молода, незаміжня, заїхала в таку країну і працюєш, чи якийсь дискомфорт, чи щось таке в тебе було?
Що стосується незаміжня, заїхала, це ніяких проблем тут немає.
Угу.
Хто хоче, приїжджає, то і зараз країна відкрита для туризму. Але тут інший момент. У Катарі чоловіків у 3 рази більше, ніж жінок. Коли ти приїжджаєш, ти нова людина тут. Катар – це дуже маленька країна, і вже через місяць ти знаєш багато людей, і люди знають тебе, бо вони дивляться Інстаграм. Тобто вони знають, що ти вже тут як local.
Угу.
<laughs> Але коли ти приїжджаєш, ти ще нова людина тут, все цікаво. Я не знаю, як вони це відчувають. Дуже багато звертають уваги, дуже багато підходять знайомитись. І я таке не люблю.
Угу.
Я працювала багато у арабських країнах, і це завжди для мене такий момент, який мене дратує.
Угу. Угу.
Коли ти у торговому центрі і до тебе 5 разів підійдуть, просять твій номер.
Угу.
Я не люблю такий attention <laughs> до моєї персони, таку увагу.
Угу.
Я люблю, коли це все спокійно, кожен має свій own business, <laughs> свій простір, але трішки це мене дратувало.
Простір, да?
Але я знаю, деяким це подобається. Це залежить від людини, і цього не треба боятися, бо ніхто вас не буде хватати за руки і кудись тягнути.
Угу. Угу.
І навіть що стосується прав людини, прав жінки у цій країні, якщо якась ситуація трапляється з вами на роботі, навіть ви з кимось посварилися. Сьогодні навіть я читала, що одна дівчина, вона працювала у колективі, і якийсь чоловік там арабської національності, він її ображав словесно, і були свідки, вона подала заяву у поліцію, цього чоловіка викликали в суд.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, якщо щось трапляється, що вам тут не подобається, тут дуже слідкують за цим. Навіть булінг в інтернеті, на роботі, ви маєте право подати заяву в поліцію.
Угу.
Вони розуміють, що люди приїжджають з різних кутків цього миру, і те, що для нас нормально, для інших людей це ненормально, і на вас можуть дивитися, бо ви інші, ви маєте білу <laughs> шкіру, так, для них це щось нереально круте, тому такі моменти є.
Угу. Шкіру. Угу.
Але чи викликає це якийсь дискомфорт, я б не сказала.
Угу.
Треба просто бути готовими до цього, що на вас будуть звертати увагу, але це якийсь перший час, потім всі звикають, всі знають, окей, ця людина працює тут вже рік, вже не цікаво.
Угу.
<laughs>
<laughs> Треба інших шукати, да?
Ті, хто новенькі, ще не знають.
Я навіть чула такі історії, коли хлопці молоді, неженаті, вони їдуть у аеропорт, і вони видивляються нових дівчат, хто приїжджає в Катар, пропонують їм підвести їх до готелю, але, звичайно, не треба на таке погоджуватися, але на те, що вони мають якісь погані наміри, вони хочуть взяти ваш номер телефону, щоб вам дзвонити.
Нічого собі.
Якісь такі речі смішні, але тут є таке.
Якщо ви їдете з дитиною, то ви вже цікавість таких людей, хлопців, ви втрачаєте. Якщо ви виходите самі, ну от я по собі помічала, коли я там, наприклад, сама кудись виходила, то одразу ці погляди, ці там знайомства, вони одразу з'являються. Але якщо поряд з вами дитина, ну це одразу ні. Коли ти йдеш з дитиною, ти розумієш, що тебе ніхто не буде чіпати, ти їм не цікавий. І це, ну, теж розслаблює, тому з дитиною <laughs> можна спокійно собі ходити і не переживати, що хтось там буде залицятися, якщо вам це не цікаво або там не потрібно.
Я навіть пам'ятаю, коли мій племінник приїжджав сюди до Катару, і ми ходили у якісь кафе, ресторани. Мене запрошувала як блогера, я брала його з собою. Це зовсім інше. Я не знаю, як це описати, але коли ти виходиш сама і коли ти з дитиною, це як для них окей. Це вже <laughs> this is taken.
<laughs> Інша категорія <laughs> жінок.
Інша категорія, вже не цікаво, так.
Життя родиною в цій країні, воно просто ідеальне, оскільки тут все зроблене для того, щоб родинам було комфортно. Безліч розваг для дітей, безліч парків, які там закриваються в певні дні, і туди можуть зайти тільки родини, наприклад. Взагалі для них діти – це таке святе, сім'ї – це святе, і ви можете не переживати, що там якось будуть дивитись скоса, якщо з дитиною зайдеш в ресторан, то такого взагалі немає, тут child-friendly, і ти можеш заходити і не переживати, що твоя дитина якось буде там балуватись, щось таке робити, і будуть на тебе дивитися з ненавистю чи з якоюсь злістю. Тут навпаки все це нормально, і це дуже розслабляє. І дійсно з дитиною, коли ти з родиною, дуже комфортно проживати в цій країні. Багато дівчат також цікавляться, от якщо вони приїжджають в країну, чи можна тут знайти своє кохання. І взагалі, як ти вважаєш, чи дійсно наявність великої кількості чоловіків, воно дає шанс знайти своє кохання, чи це все-таки від чогось іншого залежить? Як ти вважаєш і який твій, можливо, досвід? Оскільки я знаю, що ти вже заміжня жінка, так, а приїхала сюди не заміжня, який твій досвід ось такого шляху пошуку кохання свого?
Дуже цікаве питання, бо, скажімо так, мені пощастило. <laughs> Це залежить від того, з якими намірами ви їдете. Чесно, в мене не було намірів вийти заміж тут. Так склалося. Ми зустрілися і з того дня <laughs> не розставалися так.
<laughs> Не розставалися.
Що стосується пошуку, якщо хтось їде конкретно з ціллю вийти заміж, це, мабуть, важко тут, бо дуже багато таких історій я чула, коли дівчата зустрічаються з хлопцями з якихось арабських країн, і через 2 роки вони дізнаються, що у цього хлопця вже дружина і троє дітей, Таких історій достатньо багато. Якщо ви все ж таки хочете знайти свою другу половинку, можу точно сказати, не треба шукати у якихось нічних закладах, клуби. Якщо ви підете, наприклад, до якогось закладу одного разу і ви прийдете через півроку, ви побачите все тих же <laughs> чоловіків.
Чоловіків, хижаків.
Хижаків, так? Бо я працювала у ночному клубі, і я бачила все це зі сторони. Це дуже виглядає смішно, ми називаємо їх шарками, акулами. Колись тут багато нічних клубів, вони зроблені так, що по центру бар і так танцювальні площадки, столики по кругу. І ці шарки, вони приходять і наматують круги. Можливо, вони за Apple Watch роблять 10 тисяч шагів, хто знає, але вони йдуть по кругу, бачать дівчат, підходять, спрашують номер, вони дають чи не дають, і продовжують свій trip. <laughs> Кожного дня одні і ті ж люди, яким вже за 40, за 50, вони все ще ходять до цих закладів. І це смішно, але це, мабуть, трошки сумно, бо ти бачиш, якісь дівчата, вони попадаються на таких хлопців, втрачають свій час на незрозумілі відносини. Є і гарні приклади, коли люди тут знайомляться, одружуються, але таких, мабуть, менше.
Мгм.
Бо треба розуміти, що багато людей приїжджають до Катару працювати на якийсь термін, це може бути півроку, рік, 2 роки, і багато з них не планують відносин. Можливо, багато з них має дівчину або дружину у своїй країні, вони приїхали заробити гроші тут, і вони знають, що вони повернуться.
Мгм. Мгм.
Тобто для них тут це такий фан. Наприклад, наші дівчата, вони більш серйозно настроєні, і вони не звикли до такої уваги від чоловіків, і вони думають, що це все по-справжньому, але багато історій не дуже гарних, тому треба бути обережними.
Мгм.
Треба пам'ятати, що Катар – це дуже маленька країна, і треба бути дуже уважними до своєї репутації. Якщо ви думаєте, ви сходите з якимсь хлопцем на побачення, ви не знаєте, що він потім розповість про вас, і ці всі плітки підуть потім <laughs> по всьому Катару.
Мгм.
Тобто треба бути, це не значить, що треба сидіти вдома, закутатися <laughs> у паранжу. Ні, але треба бути обережнішими, треба, мабуть, якийсь час походити, подивитися і вже після цього зрозуміти, хто є хто.
А де такі безпечні місця для пошуку <laughs> можливих хороших хлопців, чоловіків?
Безпечні місця. Ой, це дуже важке питання. Мені здається, кого я знаю, такі пари, хто знайомилися, це були знайомства по якимось інтересам.
Мгм.
Мабуть, спорт, вони ходили до якихось занять спортом, йога.
На роботі, мабуть, також можуть.
На роботі, через друзів, якісь компанії. Це частіше так.
Мгм. Мгм.
А ті, що написують вам в інстаграмі, ті, хто кожного дня у всіх цих барах, це вже таке.
Мгм.
Краще не вестись на ці всі компліменти і гарні слова.
Так.
І ще потрібно пам'ятати, до речі, що Катар все ж таки країна, яка суворо ставиться до стосунків поза шлюбом.
Так.
І такі нехороші чоловіки, так скажемо, вони, якщо ви зустрічаєтесь з ним, ви там не одружені, і щось йому не сподобалось, він може піти в поліцію і сказати, що вона зі мною вступила в статеві стосунки, і тут це дійсно карається, і навіть можна сісти в тюрму, тому треба бути дуже обережними в цьому плані, оскільки все-таки це до сих пір тут є, і до цього можна ставитись по-різному, але це така культура, це такі правила, і потрібно це враховувати також. Тобто дивитися, з ким ви спілкуєтесь, що це за чоловік, і краще бути обережними. І навіть ось на роботі там дівчата можуть піти і поскаржитись. Так само можуть зробити і чоловіки, навіть якщо це неправда, і він скаже, що ви там якісь проявляли до нього інтерес і наполягали на чомусь, хоча було все навпаки, то можуть бути проблеми, і краще якби бути обережними в цьому плані. Багато дівчат, які мріють там вийти заміж за шейха, <laughs> стати там дружиною головною і так далі. Наскільки це взагалі реально і наскільки це можливо, і наскільки безпечно, бо деякі думають, що там можна вийти заміж, або потім тебе там десь закриють, будеш 10-ю дружиною і так далі. Взагалі, наскільки це міфи, наскільки що правда, що ти чула з цього приводу? Може, хтось знайомий в тебе <laughs> щасливицею такою був?
<laughs> Що стосується вийти заміж за шейха, це, мабуть, такі серіальні історії, які я не знаю жодного прикладу, коли це трапилось.
Угу.
Можливо, вони можуть взяти другою, третьою дружиною, тобто в них вже є дружина, і вони...
Угу.
Але я не думаю, що шейхи, бо тут вони дуже слідкують за тим, щоб катарійці одружувались на катарійцях.
Угу.
І особливо якісь з Royal Family, всі ці, як ти кажеш, шейхи, вони вже давно
Угу. Одружені заочно.
розподілили, хто кому йде, тому про таке, мабуть, і не треба мріяти. Що стосується чоловіків, деякі з них мають більш європейські погляди. Хтось з них навчався у Англії, Америці, європейських країнах. Тобто вони вже звикли до того, як виглядають наші дівчата, і відносини, і життя, подальше заміжжя з такими чоловіками, воно не відрізняється, мабуть. Це все дуже індивідуально, все залежить від людини.
Угу. Угу.
Є, наприклад, інші, які прожили усе своє життя в арабській країні, в арабській мусульманській сім'ї, і вони звикли до традицій, вони звикли до того, що жінки, наприклад, вони збираються на якісь святкування чогось, і жінки сидять в одній кімнаті, чоловіки сидять в іншій кімнаті.
Угу.
Вони так звикли і, мабуть, у відносинах, але частіше після заміжжя, вони можуть наполягнути на тому, щоб жінка прийняла іслам, щоб вона вдягнула хіджаб, покрилася і дотримувалася усіх правил.
Угу.
Комусь це ок. Я знаю, деякі дівчата, їм це подобається, і вже в відносинах, коли ще до заміжжя, наприклад, чоловік сказав, що він хоче так і так, комусь це totally норм, <laughs> когось це не влаштовує.
Угу. Угу.
Тобто треба бути готовими до того, що може бути так, і на початку, якщо ви бачите у відносинах, що чоловік проявляє якісь такі речі, наприклад, у відносинах, коли чоловік починає робити якісь зауваження відносно одягу, що дуже відкрито, стосовно, мабуть, того, що ви спілкуєтесь з якимись друзями, чоловіками, треба вже на початку відносин проговорити такі моменти і зрозуміти, що вам нормально, що йому нормально, і щоб не було проблем в подальшому житті. Ми звикли до одного, вони звикли до іншого, і треба розуміти, якщо ви входите в відносини з людиною, яка з іншої країни, з іншими традиціями, це не те, що він хоче вас посадити десь у гаремі і тримати. Він звик так, ви звикли по-іншому. Якщо ваші наміри, ваш спосіб життя сходяться, це класно.